Стосунки зі свекрухою у Христини склались напружені. Вона намагалася загладжувати всі гострі кути, але було складно залишатися спокійною, коли тебе постійно провокують. Матір чоловіка була нелегкою людиною, і єдиний, хто міг з нею зживатися, був свекор Степан Романович. Він за багато років звик до її характеру і на всі її витівки дивився крізь пальці. Чоловік одразу попередив Христину, що їй буде нелегко. «Мама в мене ще та, тож готуйся», – сказав він. Тоді Христина тільки сміялася, але дарма. Щойно молодята з'їхались, свекруха тут як тут з'явилася. Вона могла прийти вранці на вихідних і влаштувати прибирання, навіть у чистій квартирі, або ж потягнути Христину на ринок, де купляти було нічого. Інколи вона просто приходила, сідала і увесь день спостерігала за тим, чим займається її син та невістка. І порятунку від Людмили Федорівни не було ніде. Якщо їй уникали, вона влаштовувала цілий спектакль на тему, що її не люблять та не цінують. Вона рвала на собі волосся, заливалася слізьми, аж допоки у неї не попросили вибачення. Вона знала, що син буде терпіти, а в невістки немає іншого вибору, адже та живе в квартирі, яку дали їм батьки чоловіка. У Христини також було власне житло, але це був невеликий будиночок у приватному секторі міста. Місце віддалене і незручне, оскільки робота подружжя знаходилась в іншому кінці міста, і добиратися було дуже важко. Тому вони вирішили робити ремонт у квартирі батьків Сергія і переїхати туди. Ремонт тривав кілька місяців, і Христина вже уявляла, як вони з чоловіком будуть жити, поки не зрозуміла, що поруч живе свекруха. Батьки Христини не брали участі у всьому цьому. Вони переїхали за кордон і облаштували там своє життя. Щоб підтримати молодих, вони надіслали непогану суму на ремонт і на цьому вважали свій батьківський обов'язок виконаним. Пара мріяла про дітей, але вони вирішили трішки зачекати, поки не придбають власне житло. Однак зібрати необхідну суму було дуже важко. І, звісно, цей процес затягувався. Христино, а як щодо того, щоб продати твій будинок? Він не такий вже й поганий, ну і за нього можна отримати хороші гроші, сказав Сергій. Він був впевнений, що дружина погодиться. Але вона не поспішала з відповіддю, адже мати власну нерухомість якось спокійніше. Треба подумати, відповіла вона. Та що тут думати? Ну все одно він пустує, а так ми швидше купимо власну квартиру і задумаємось про появу дитини. Ти що, не хочеш дитини? Запитав Сергій.
Христина вважала за краще не відповідати, бо його слова швидше нагадували маніпуляції свекрухи. Жінка навіть усміхнулась та подумала: яблуко від яблуні. Вона працювала в логістичній компанії, і керівник нещодавно натякнув, що її чекає підвищення. Христина сподівалася, що з підвищенням зросте і її зарплата, і тоді вона зможе більше відкладати. Але Сергієві поки що нічого не говорила, щоб не давати йому надію завчасно. Зима закінчилась, настав березень. Трава почала пробиватися крізь землю, і місто поступово розцвітало яскравими відтінками зеленого. У Христини була відпустка. Вона планувала провести її з користю, поїхати додому, переглянути речі, можливо, навіть зробити ремонт або ж продати будинок із ділянкою. Вона багато разів все обдумала і вирішила таки погодитись на пропозицію чоловіка. Їй дуже хотілося стабільності, ну і, звісно, дитини. Вона навіть не встигла сказати про це чоловікові, адже він її випередив. «Христино, ми їдемо на дачу. На шашлики?» – запитала вона. «Ні, хоча й це непогана ідея. Ми їдемо на дачу до батьків, їм потрібна допомога». «Яка ще допомога?» «Ну, копати, саджати, фарбувати, таке дрібниці». «І це ти називаєш дрібницями?» – жахнулася вона. Для неї це здавалося просто титанічною працею, адже раніше вона ніколи не їздила на дачу. «Ну ти ж не одна будеш це все робити. Ми разом все зробимо за тиждень, а потім можна й шашлики організувати», – сказав Сергій. «За тиждень?» Христина сіла на крісло. «Та я ж помру там». Сергій засміявся. Ніхто ще від роботи не помирав. Тож збирай речі, завтра о 5 ранку ми виїжджаємо. Ну навіщо так рано? Сонно бурмотіла Христина, збираючи свої речі. Щоб працювати не під палаючим сонцем, відповів чоловік. Сівши у машину, Христина задрімала, але незабаром прокинулась від грубого поштовху в плече. «Чого ти розсілася? Вилазь давай, матері місцем поступись», – сказала свекруха. Христині довелося пересісти назад, де її одразу почало нудити. Коли вони приїхали на дачу, вона ледь вилізла з машини. Вона була зігнута від болю і з блідим відтінком обличчя. Свекор подивився на неї з підозрою і намагався відійти якомога подалі. «Ну ти подивися на неї, корчить з себе мученицю, а працювати хто буде? Ми й так через тебе тричі зупинялися», – сказала свекруха. «Я ж казала, що мене нудить», – ображено відповіла Христина і втекла.
Вона повернулася ще блідішою і просто впала в обійми чоловіка. Мені погано. Потерпи ще трішки, відповів Сергій і махнув рукою матері. Мамо, ми в будинок. Христині потрібно полежати. Жінці дали всього кілька годин на відпочинок, а потім підняли, вручили їй сапку та відправили полоти полуницю. Христина просто наробила собі на руках мозолі і ще більше не злюбила дачу після цього. Вона відчула, як шлунок просто зводить від голоду. Вона навіть не знала, скільки тут провела часу, але судячи з того, що сонце вже заходило досить довго. Дивно, що її не покликали поїсти. Наскільки вона чула, Сергія та свекра покликали. А їй що, не можна? Ображено кинувши інструмент у кущі, Христина пішла в будинок. Здавалося, всі просто забули про її існування. Ми сьогодні їсти будемо? Вирішила вона нагадати про себе, запитавши про те, що хвилювало її найбільше. Сергій опустив очі. Ну, нічого собі, приїхали, сказала саркастично свекруха. Ти раніше могла запитати? Ну, немає чим тебе годувати, ми все з'їли. Ти ж ходила сюди-туди, страждала. Ну, хто знав, що ти ввечері їсти захочеш? Завтра поїси, не помреш, додав чоловік. Христина просто була здивована, вона чекала, що чоловік заступиться за неї, а він мовчав. Дякую, рідня, дякую, чоловік, я спати, сказала вона, лягла на ліжко просто таки в одязі і тихо заплакала. Все йшло не так, як вона уявляла. Здається, вона навіть задрімала і прокинулась від шуму. Відкрила очі і побачила перед собою чоловіка, який сів біля неї на ліжко і посміхнувся. Що, посміятися з мене прийшов, так? Йди геть, я не хочу тебе бачити. В мене немає настрою, сказала Христина. Не злись, ну я розумію, і мені соромно, сказав Сергій. І наче чарівник витяг якийсь паперовий пакет. Ось, я приніс тобі маленький подарунок. Що це? Запитала вона. Відкрий, відповів він. Щойно пакет відкрився, як кімната просто наповнилась ароматом їжі. Ти мені їжу приніс? Здивувалася Христина. Ну не міг же я залишити тебе голодною, посміхнувся чоловік та поцілував її. Дякую тобі, пробач мене, сказала Христина. Ранок розбудив її лагідними дотиками сонячних променів. Христина потягнулась і встала. Чоловіка поруч не було. Вона вмилася, почистила зуби, а потім вийшла на подвір'я. Сергій тим часом працював лопатою на подвір'ї, а ось свекра ніде не було видно.
Вирішивши допомогти чоловікові, вона обійшла будинок, щоб також взяти лопату, але тут почула голоси і просто завмерла. Вона прислухалась і почула своє ім'я. Розмовляли свекор зі свекрухою, і спочатку розмова здалася їй дивною та незрозумілою, а потім все стало ясно. Сергій казав, що Христина хоче продати свій будинок, промовила свекруха. Ну й хай продає, а нам до того що, відповів свекор. Ну як це що? Ти вважаєш, що це чесно по відношенню до нашого сина? Вона продасть своє житло і просто сяде йому на шию, гроші розтратять, і все. Виходить, вона на себе оформить будинок, а далі платити за все буде наш син? Ну і нехай платить, тобі до того що, відповів свекор. Я вважаю, що треба вимагати, щоб Христина оформила будинок на двох. Ну, або ж тільки на Сергія, наполягала свекруха. Ну, ти видумала, ну для чого? А потім, ну для чого взагалі й жити на всьому готовому? Вона зараз продасть будинок, куплять квартиру, а потім бац, і розлучення, і поділ майна. А якщо вона народить, то наш син взагалі ні з чим залишиться, промовила свекруха. Та що ти почала? Ну, чого ти взагалі до них лізеш? Запитав свекор. Бо я так вирішила. Якщо Сергій мене не послухає, я обох їх попрошу на вихід. Нема чого жити задарма в нашій квартирі, заявила свекруха. Христина слухала і не могла зрушити з місця. От воно що, свекруха хоче оформити будинок на чоловіка. І головне, як точно вона вгадала. Христина ще цього місяця ходила до нотаріуса і просила підготувати документи для переоформлення, адже батьки далеко, а продати будинок хотілося якнайшвидше. Але зараз Христина вирішила, вона не хоче цього робити. Побігши до чоловіка, Христина сказала: «Я їду в місто, ти зі мною?» На її подив Сергій одразу погодився. Вони не попрощалися, сіли в машину і поїхали. А коли вони вже були в місті, Христина сказала чоловікові все, що їй накипіло. «Люба, ну, в нас була з мамою така розмова, я не заперечую, але я одразу сказав, що так, як хоче вона, не буде. І взагалі, це просто якась нісенітниця. Я не розумію, навіщо вона це вигадала», відповів Сергій. Христина вірила чоловікові, але для себе вона вже все давно вирішила. «Знаєш що, Сергію, їдьмо до нотаріуса». «Навіщо?» – здивувався він. «Я хочу все скасувати. Я вже запустила процес переоформлення, але, знаєш, я передумала. І взагалі, я вважаю, що нам варто переїхати до мене», – сказала Христина.
Та це ж дурість, заперечив Сергій. Дурість – це чекати, поки твоя матір просто нас вижене з вашої квартири, відповіла вона. Вони довго обговорювали це питання, але врешті-решт все вирішилось дуже несподівано. Батьки Христини, дізнавшись про всю ситуацію, вирішили купити доньці квартиру і оформили її на себе. Адже свекруха ще та, від неї можна чекати чого завгодно. Христина любила свого чоловіка і навіть його матір, але вона все ж таки вирішила перестрахуватись. Коли свекруха дізналася про це, вона зі скандалом прибігла. Але тут навіть Христина здивувалася, бо Сергій, який зазвичай мовчав у присутності матері, встав і висловив їй все, що думає. І врахуй, мамо, якщо ти спробуєш зруйнувати нашу сім'ю або будеш взагалі плести якісь скандали за нашою спиною, в нашому домі тобі ради ніхто не буде. Не потрібно тут показувати свої істерики і запам'ятай, я все ж таки піду за своєю дружиною, і на її житло я не претендую. Тобі зрозуміло? Та вона кине тебе, от побачиш, відповіла свекруха. Якщо ти на це сподіваєшся, я тебе розчарую. Цього не буде, мамо. А ще ми з Христиною чекаємо на дитину. І ти, дорогенька, скоро станеш бабусею. Тож вирішуй сама, чи ти хочеш брати участь у житті онука, чи ні. Та, звісно, хочу, відповіла свекруха. Тоді я тебе благаю, заспокойся трішки і припини ці скандали, сказав Сергій. На подив всієї родини свекруха таки дійсно змінилася. Вона залишалася такою ж неприємною, як і була, але онука любила. І заради нього вона стримувала себе. А маленький Олексійко обожнював свою бабусю.